Закодовані послання Степаненка – це абсолютно новий проект, який практично відкриває наново Анатолія Степаненка, тому що в цьому проекті засвідчено більше 200 невідомих його творів. Степаненко практично починає відлік часу зародження концептуалізму в Україні. Окрім того, львів'яни вперше можуть побачити великий проект «Трансмутація», з яким Степаненко дебютував на Венеційському бієнале, який практично став маніфестом українського постмодерну в світі. Його великий також проект «Холодний подих» – це концептуальне фото. От, і це також той проект, який ніхто у Львові не бачив.
Анатоль Степаненко досить складний в різних сенсах. Як автор, як творець, власне, через це було досить складно осягнути ці всі роботи, осягнути його творчість і перетворити її в якусь конкретну систему. Так, все починалося з відбору творів, а їх чимало, їх дуже багато, і потрібен буквально не один день, щоб фізично їх переглянути, а я вже не говорю про те, щоб їх зрозуміти. Я вже згадувала про те, що ця виставка досить складна через складну багатогранну особистість її автора. Але є одна річ, яка мені вдалася дуже легко, і це була музика. Не знаю, але від самого початку я просто знала, яка музика мені найбільш асоціюється з цією особистістю, радше з його роботами, з його творчістю, як ця його творчість звучить. Це досить цікаво, але деякі роботи Степаненка, вони для мене звучать, вони мають в собі музику. Більше того, вони наче вміють говорити і оповідати. Просто до них треба прислухатись.
При створенні анімації ставила для себе за мету прорефлексувати творчість Анатоля через свою призму і допомогти так само ознайомитись з його творчістю глядачам, нашим відвідувачам. Ми живемо в час швидкого дофаміну, швидкого скролення, споглядання контенту і так далі. І дуже часто ми це саме проєктуємо і в щоденному житті, на споглядання мистецтва, на спілкування з людьми. А через анімацію мені хотілося трішечки призупинити всіх і дозволити помітити якісь елементи творчості, які, неможливо, не зразу видно в роботах. І таким чином так медитативно заглибити глядача в творчість Анатолія Степаненка.